Всім доброго дня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний дешевий житловий будинок, який знаходиться в селі Фасова, це Житомирська область. Значить, в будинку три кімнати і веранда, 25 соток землі. На території знаходиться літня кухня, сарай, криниця і погріб. До Житомира 40 кілометрів. Загальна площа будинку це 90 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, є меблювання та інфраструктура, залізнична станція. Дуже гарний будинок, а саме головне, що тут може проживати доволі велика сім'я, можна утримувати худобу. А саме головне це його дешева ціна, це 2000 доларів. Кому буде цікаво, переходьте в контакти під це відео в опис, там буде посилання на телеграм-канал, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.